Привіт, знову ми. І сьогодні хочемо поспілкуватися з Валерієм та з вами про цікаву тему зрив після реабілітації. Дуже така цікава тема. От Валера, поділися першими причинами, от, основними, чого так відбувається.
Та навіть не після реабілітації зрив, чому він відбувається, просто навіть коли людина не вживає якийсь період часу, здобуває тверезість, здається, життя налагоджується, все, але з часом це набридає. Тверезість, знаєте, тверезість для залежної людини це погано, тому що це береш відповідальність на себе, постійне якесь навантаження, потрібно ходити на роботу, кошти навіть, якщо вони в тебе є, ти ходиш, працюєш, ну, та кошти так як самого задоволення не приносять. Ти починаєш якісь трати, ще щось, ось, ну, не знаєш, куди себе подіти.
Та просто от, є ж на програмі ж там вчать, дають знання, рекомендації, і от там 21 рекомендація, і порушення, звичайне порушення рекомендацій на самовпевнених зазвичай залежні йдуть, що у мене все вийде, я все впораюсь, я там, ну, тігр, все пройшов, все, я молодець. І з часом от, ну, просто забуває, що він залежний від там наркотиків, алкоголю і тому подібне. І от зазвичай таке, знаєте, на слабо себе перевірити. А пойду-ка я там в АТБ заскочу і подивлюся, ну що там, як я себе буду почувати в алкогольному відділі. Да?
Да.
Фух, і вже починає водочку брати, пивко, та все нормально, тяги немає до речовини, все, типа, я вилікувався. Але ж тут не все так просто, тому що це ж механізм в голові запускається і все. Сьогодні, ну просто побачив, все класно, не захотілося і пішов додому. А там потім якась сварка або ще щось, ну, стрес накопичується. Якщо ще не, опять же, інструментами не користуватися, як знімати стрес, ну, просто поговорити, то ну, воно буде рости, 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 а залежно як знімає свій стрес, прибухує.
З допомогою алкоголю та наркотиків.
Да.
І ті самі рекомендації часто трапляється так, що залежна людина, якщо це наркоман, то він говорить, в мене ж немає залежності там від алкоголю, я буду вживати алкоголь. Чи це той самий алкоголік говорить, я там травки покурю, в мене все буде. Але є діло в тому, що є пріоритетна речовина, в кожного вона своя.
Самообман.
Да. І ти ж постійно, знаєш, ти, якщо ти алкоголік, ти покурив травку, ти не відчуєш того задоволення, яке тобі приніс алкоголь, не відчуєш того самого полегшення життєвих якихось труднощів, не відчуєш того самого розслаблення, може навпаки з'явитися тривога. І запускається механізм, що отримати те задоволення, яке тобі приносилося раніше. Так, травки покурив, ну, значить кордони свої відкрив для якогось подальшого вживання, потім пивка попив і все так продовжується. Так само і в наркомана відбувається з алкоголем. Алкоголю попробував, але все рівно є пріоритет, наркотик, який дає насолоду, ще щось, ну, дає швидкості.
Так, ну от тоже ж, знаєш, от, ну, от, пройшов програму, ну, от реабілітаційний центр, там півроку програми пройшов, і таке все, виходиш, і ну, сразу ж, так, а що я хочу то, хочу то, хочу то, хочу то. І, ну, от пробує себе. Ну да, воно разочок дало там два задоволення, ну, яке ж він там собі нафантазував за цей час.
Да.
Відбувається фрустрація. Тому що ну, він собі нафантазірував, там, що буде отак, так, так, а все в реальності все зовсім по-другому. Того задоволення воно не приносить, воно быстренько надоело. Ну, буквально за тиждень він все перепробував, що там в боулінг сходив, в кіношку з дівчатами, там то все. І все. І він сидить, і він уже все не знає, що робити. А мозок та пам'ятає, психіка, що приносило йому задоволення, що знімати стрес, ну, просто вжив, курнув, пошпілив, пограв і все, і хорошо. Так що, ну, зрив це, от, по-перше, да, процес, звісно, це не то, що я пішов отак і употребив.
Процес.
Це, ну, період часу, він відбувається по-різному, він може бути місяцями, або і роками йти. В напряженні людина живе. <coughs> Я знаю, ну, на досвіді на моєму, люди роками в стресі жили, в зриві, да, там просто на страхові жили, боялися вообще людей, ті, хто вживають. Ну, це було якби, ну, з їхніх слов, не життя, а ну, кошмар, просто постійно в страхові, ну, задоволення від життя немає, постійно як на іголках, що трансформаторна будка трясе постійно, ну, і ну, людина не железна, і вона, ну, зривається. Якщо з цим нічого не робити. Ну, от як то, що ми кажемо, там, рекомендації, ну, і інструментами користуватися, і все буде якби норм.
Да.
Ну, тут багато чинників, які можуть призвести до зриву. По-перше, то, що, ну, не працювати над собою, не дотримуватися рекомендацій, не користуватися інструментами, бути самовпевненим. Ще є, ну, батьки також можуть, ну, бути однією з причин. Правильно, Оля?
Однією з причин батьки можуть бути, і сам залежний з часом, от знаєте, <coughs> залежна людина любить собі ставити якісь бонуси за якісь там досягнення. Навіть коли ти там побув місяць тверезий, 2 місяці, 3 місяці тверезий, опа, вже все, в мене якби чудово життя наладилося, все хорошо.
Це ти про то?
Зараз я трошечки, можна мені пивка, я так трошечки пивка і все, ну ж вроді вже все, зараз контрольоване вживання починається, все якби плата собі за те, що ти такий хороший.
Ні, я думав, то, що ти, знаєш, от, з центра приїхав там домой.
Плата.
Такой, ну, батькам, да.
Де мої блага?
Ну все, Я молодець, я молодець, де моя машина?
Трезвый?
Давайте мені костюм, Пума, кроссовочки, Пума, що там мені надо?
iPhone 15.
iPhone, да, 20 Pro Max надо сразу же. Ну, а йому кажуть: ні, ну ти що, все ж не так. І він чикс починає сразу, то як, ну, фух, обіжається, що якоби собі ж нафантазірував, що, ну, він зробив геройський поступок, <laughs> пройшов програму, ну, зробив для себе, бо він же ж залежний. А він якоби для родних, родні не оцінили цей його вчинок, і він, ну, не отримав костюм, і такий закатав скандал, дверима хлоп, і куди? Як завжди, пішов вживати. А провина, обіда, вона ж виправдовує вживання.
Образа.
Я обідився, бо ви мене недооцінили, ви мене не любите і тому подібне. Ну, я вам покажу. І це класика жанру, на цих почуттях зазвичай також, ну, багато випадків, коли зриваються. І що страшно, ну, от, якщо це ін'єкційні залежні, то там просто, ну, смерть зразу. Тому що певний період речовини не було, ну все, організм чистий. А тут на обіді все, я вам зараз дам, бере, <coughs> як в старі добрі времена, бере свій звичайну дозировку і тільки шльоп і передозування, тому що, ну, отруєння.
Дозування те саме.
Ну, все. Організм не, серце не вивезло і <laughs> зупинилося. Ну, це ін'єкційні там метадонщики, ну, оці макові хлопці, опіум, да.
І ще чому зривається, тому що залежна людина, вона не звикла брати відповідальність за своє, залежна людина, вона не звикла жити в звичному темпі. Постійно, якщо людина ходить на роботу, людина працює, людина постійно щодня там займається якимись сімейними справами, платить за комуналку, ще щось, то залежний повністю деградує від цього, і це йому приносить тільки дискомфорт. Повертаючись в суспільство, отримуючи на себе таке навантаження, емоційно просто десь не витримує, не справляючись правильно з собою, не отримуючи задоволення від життя, просто каже: та ну його все, не хочу, таке мені життя не потрібно, розваг в мене немає, алкоголь, ну, чи що там, чи наркотики забрали, саме що дороге в мене було, все, нафіга мені та тверезість потрібна, я взагалі не хочу бути тверезим, все теж те саме виправдання своїх же вчинків. Якби підготував собі ґрунт, підготував для себе зрив, я просто не хочу бути тверезим. От. А насправді то якби і хотів бути тверезим, просто що не готовий признати то, що ти якби десь не справляєшся і не можеш консультацію запросити якусь.
Да, це дуже цікава тема, зрив після програми вообще.
Да.
<coughs> Потому що, ну, багато хто вважає вообще, що просто, типа, я пройшов програму і, ну, все, я вилікувався. Але це ж не так, це, ну, просто дались знання, база, фундамент, так сказати, да, залити, щоб, ну, далі справлятися з життям.
Да.
Тому що ж, ну, якось прийшов до наркотиків, до алкоголю, до гри, тому що не впорався з собою.
Щось пішло не так в житті.
І тут же ж, опять же ж, значить, все, я впорався, я все это, йде на роботу, ну, знаєте, як думаю, все, зараз піду на роботу, налагоджувати своє життя.
Мільйони будуть платити.
Да, прийшов на роботу, йому там говорять, нам такий работник не надо.
<laughs>
Прийшов на другу, там отказ, там отказ, він фух, ого, меня, ну, спеціаліста широкого профіля ніде не беруть. Потом оп, дома ще починають йому казати, так а що ти не устроївся, то, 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 то. Там от это ще така тема. Піду я своїх друзів, буду їх
Спасати. Я трезвий, зараз ще остальні будуть тверезі зі мною.
спасати, да. Да. Пішов до друзів, друзі сидять там за столиком, допустим, випивають. І ти їм сів і починаєш: ой, ви поганий образ життя ведете, то все, вони йому, ну, кажуть, естественно, ти що, заблудився в цій житті, іди до своїх, ну, на що тут это. А хто може поагресивній, дасть вуха, <laughs> ну, по-разному буває. І отак таким чином він думає, все, на третій раз я по-любому, так, і вже навіть не замітить, як він і чарочку кине. І все, ну, от так воно відбувається. Самі себе залежні і приводять до зриву, тому що не працюють з собою, порушують рекомендації, там, чисті руки, не треба брати алкоголь, наркотики, там, провіряти себе, а що я буду себе відчувати. Потім не ходити в ті заклади, де п'ють, там, де вживав, також там, ну, по тим тропкам, так сказати, не ходити, де зі своїми кентами постійно тасувалися. Так що, ну, там багато всього, романтичні відносини, тому що це також рекомендація, яка призвела, на жаль, до великої кількості смертельних випадків, тому що ну, да, людина, ну, як без кожи, емоції, ну, дуже гостро їх сприймає, да, і гіперчувствительність, і все, і десь з дівчиною, ну, знаєш, десь з дівчиною, ось зараз я такий парнишка, фух, да кицюньки, а вона йому каже, та ні, ти який та не такий.
Зривів. Оголений нерв, оголене відчуття, да.
Він фух на цих емоціях, обиды, ну і я ж такий какой-то парень, все, на що мені таке життя, якщо я, ну, з дівчинкою не получилось.
І ще ж
Іде, і вспоминається ж сразу, а я ж був, да, я ж був тогда под алкоголем такий парубок, фух, ну весь этот, як його, рыцарь на коне, цок, цок, і Все, іде, п'є, і тому що хоче бути тим, ну, ілюзією, да.
пам'ять, пам'ять. Рицарем, яким був.
То ж все ж ілюзія вживання, що там я супер комунікабельний, там всі дівчата за мною бігали і тому подібне.
Да.
То все ілюзія, ну, іскаження реальності. Отак. І за цим ганяються, і від цього зриваються, да, як не печально.
Саме перше, то, що Паша за рекомендації розпочав рекомендації, люди просто що часто самі для себе розмивають свої якісь кордони, розмивають свої границі, просто перестають жити в дисципліні. Якщо людина перестає бути дисциплінованою в своєму житті, це з'являється вільний час, багато вільні думки якісь. Це не говориться про те, що ти постійно повинен бути загружений, пахати як лошадь, хвилинки в тебе свободної не повинно бути. Весь час повинен бути розподілений так, щоб ти попрацював, відпочив, відпочив, попрацював. Але це все потрібно правильно, з розвантаженням, як емоційно себе, емоційно повинно бути розвантаження, так і тіло повинно бути розгружатися, ну, дати собі віддихати.
Ну да, як, ну, на центрі там в дисципліні там цілі ставити, розподіляти свій день там і, ну, жити. І так же само, тому що вживання життя було в хаосі. Там, ну, сплю до 12, до 2, лягаю під утро, ну таке, беспорядок, ну таке, чорті що.
Ну
А тут же ж трохи навчили дисципліни, і після центру там фух, приїжджає, все, треба мені тут відпочити, тут відпочити. Це про що Валера казав. <coughs> Порушення цих кордонів, запретів. Я сьогодні підйом там на пару годин, потім там, допустим, медитацію не зроблю, самоаналізом не займусь, там, допустим, там, хто молиться, хто не молиться, помолюсь, там, вовремя лягати спати, фізичне навантаження, ну, тільки з користю, все там розподілено.
да.
Час навчитися чомусь новому, якусь навичку, допустим, там в тому же самому інтернеті лекцію подивитися і щось, ну, розвиватися. Залежному треба, ну, розвиватися постійно вперед, вперед, вперед. Тому що якщо залежний зупиняється, все, він скачується по ескалатору одужання вниз. Ну, опять в употреблення. Як от мені дуже сподобалось, хтось мені сказав, не пам'ятаю хто, залежний або успішний, або неудачний. Ну, якби по большому счету неудачниками вже були, бо ну, залежних успішних бізнесменів і там таких людей заможних, ну, немає.
<laughs>
Вони все програли, все пропили, пронюхали, що здоров'я, ну все.
Багатий алкоголік тільки на початку, потім вже що все воно уходить, неважливо, скільки в тебе було б ресурсу.
Так що,
І так само, що зриви вони відбуваються, ну, ніхто від цього якби не
ну да.
Немає якоїсь страховки, що не відбудеться того самого зриву, але якщо ти приділяєш максимально зусиль для цього, якщо ти дійсно користуєшся якимись інструментами, своїм якимось емоційним розвантаженням, ну
Валера, та я ось приклад. Ну, у мене одна реабілітація, зривів не було, 4 роки тверезий, просто чого? Тому що користуюсь інструментами, порадами, працюю над собою далі, ну, все, не зупиняюсь, тому що, ну, типа, якби це все, я пройшов програму, все, я здоровий.
і підтримка.
Ні, далі треба рухатися вперед, розвиватися, досягати якихось успіхів.
Да.
І ще, от, знаєш, за що ми казали, що ти казав, що багато чинників. Батьки також, якщо рідні не одужують, не займаються собою також, оце ж, тому що це система.
Так само співзалежність.
І вони, якщо не працюють над собою, це також може призвести до 70% зривів. Так що, да,
Співзалежний, да, поки існує співзалежний, до тієї пори є і залежний, тому що от, так само батьки спонукають, дитина навіть прийшла реабілітацію, вийшла, каже, так, мама, папа, я от тут зараз тиждень у вас побуду, тиждень мені треба відпочити, тому що я на реабілітації там сильно дуже втомився.
создають комфорт.
Можна задати зразу питання, а що ж ти там робив? Скаже так, вставав у 8 ранку, лягав в 11. Ну так подожди, в тебе там 9 годин сну. За день що ти там фізично працював? Та ні, не працював. Може там в спортзал ходив, може не ходив. Ну, буває, лінувався, більшість часу там проводив на ліжечку, сидів, писав якусь лекцію, ще щось. Так, почекай, від чого ти втомився, від чого ти збираєшся віддихати? От, таке можна питання задати. І коли людина от приїжджає додому, починає там день, два, три, п'ять, робить вид якийсь, що я шукаю роботу, чи ще щось.
Угу.
Ну, зразу момент для того, щоб переживати і хвилюватися, тому що от зона комфорту залежного, лежати вдома, нічого не робити, батьки годують, чи ще щось, да, все, чудово.
Ну, батьки создають зону комфорту. Ну, от, допустим, да, а після центру був в дисципліні, а тут прийшов, сразу хочеться полежати.
І нащо з неї виходити?
Тут треба також казати, та ні, у тебе, ну, своя програма, давай дотримуйся її. Так що тут, ну, за зрив, ну, тут немає кого звинувачити. Кожний залежний за свій зрив відповідальний сам. Якщо людина залежна працює над собою, то все хорошо, розвивається, рухається вперед, все буде у неї норм. А якщо вона ігнорує рекомендації, поради, дисципліну, то, ну, це просто не неминуче. Треба, ну, це все розуміти і брати відповідальність за це. Так що, якщо у вас є запитання, є проблема, то звертайтеся до нас за допомогою.
Всім до побачення.
Bye-bye.